Усім величезний привіт з Вайкікі. Рада всіх вітати у новому відео. Друзі, зараз знижка лише на товари з червоною етикеточкою. Ми будемо бачити червоні етикеточки і знижка до 50%. Будемо дивитися знижку, але якщо ви не проти, подивимося ще й новиночки. Я думаю, це теж цікаво подивитися, що пропонує бренд. Трішки подивимося, що тут є. Я бачу, додавалися такі келихи червоні красиві. Красиве червоне скло, такий високий келих на тонкій ніжці. Завжди елегантно дивляться такі келихи з тонкою ніжкою. І ціна за два келиха. В коробочці представлено два келиха. І з червоною етикеточкою, і зараз 199 гривень за два келиха. Ну, непогана пропозиція, непогана досить. Яка мила свічка з ведмедиком, чи що? Такий новорічний вайб. Ой, такий приємний ніжний аромат, 259 гривень. Ну, не дешево. Не дешево, от келихи можна було би взяти, тому що зараз хороша знижка. Швиденько. Ось такі стопочки ще є, такі стаканчики. А тут набір, блюдечко і чашечка для еспресо. А ще такі з подвійним дном різні стаканчики є, серія ведмедики. Ось так от. Коли нагрівається, коли ви гарячі налили. Наскільки мені розказували, я не можу гарантувати, чи саме цей варіант, то якби від нагріття оці блискітки, вони піднімаються вверх. Ну, отак подивилися, а гномики, які симпатичні, подивіться, який симпотний гном сівся. Ух ти, називається, який він класненький, а де його ціна? А він без знижки 229 гривень. Він ще інтерактивний. Там я бачу, щось включається, переключається. Можливо, він ще буде щось розказувати, цей гномик. Ну і ладно, як то кажуть. А ми мандруємо дивитися новинки, знижечки. Вже бачу червоний цінничок. І бачу, тут додавалося щось непогане. А світшотики, джинси, жилетки. А ось на худі хороший такий трикотаж, цупкий, з баєчкою всередині. І зараз знижечка, і ціна 449 гривень на цей світшотик. Цей худі, або толстовочка ще кажуть. Як назвати, точно не помилитися, але правильно, якби худі. Тут розкладочка різних джемперів. Краще, звичайно, коли робиться огляд, щоб вони були на вішечках, щоб можна було роздивитися. Так, не дуже зручно, але по цінах можна пройтися на довгий рукавчик. Ось такий джемпер на гудзички, декорований кристалами.
І його ціна 1100 гривень. Без знижки, на жаль. Без знижки. А ми шукаємо щось дешевше з вами. Так, тут я вже бачу червоні ціночки. З твіду жакет 1400 гривень, а ціна була 1900 гривень. Ось такий непоганий, елегантний, класичний, прямого крою. І це костюм, бо ще є до нього шорти, до цього жакету. Ось такі шорти з високою посадкою, ззаду спідничка або навпаки. Тут завжди спереді якби спідничка, ззаду шорти, а тут як? Подивимося, де етикеточка. Так, тут тісно теж так. Ось такі шорти, спідниця до цього блейзера. Шорти, на жаль, без знижки. Що дивно, бо хотілося б в костюмі купити, але жакет вже по ціні практично шортів. Рожеві джемпери з травки, зараз знижка 599 гривень коштують. М'якесенький, затишний. Ось ці тепленькі джемпери в ромби, препі стиль. Теж на знижці 549 гривень. Тут новиночки. Сукня в'язана в коричневому кольорі 849 гривень. Щільної досить в'язки. Вона довга і є ще в чорному кольорі. Боковий розріз, на довгий рукавчик, плечі приспущені. Красива в шоколадному кольорі така сукня. Сподобалася. Ще щось в смужку є. Теж новинки. Сукня зі знижкою і ціна досить приємна, 500 гривень неповних. В'язана сукня довга. Теж така модель, але ця сукня зі знижкою. Така модель сама, як і в коричневої сукні. В'язані штани 1000 гривень, ціна була 1300. Ось такі. Ну, непогано вже ж. Скажіть, ще якби вони висіли, можна було б їх роздивитися. Вони досить широкі донизу, штани палаццо. Така хороша якість досить. Вони з гумкою в поясі. Висока посадка. Червоний джемпер. 500 гривень, ціна була 800 гривень. 38% знижки.
Шубка під шубкою ось така сукня розкішна. Лелітки срібляста, 329 гривень. Коштує сукня. Ще би її роздивитися краще, де вона висить. Ось там. Тільки погляньте на цю сукню по супер низькій ціні. Я знайшла низьку ціну <laughs> на сукні. Залишилося лише чуть-чуть. А до Нового року її можна собі купити зі знижкою і ви мати вигляд на перевершений 81% знижки. 1700 гривень коштувала сукня, а зараз ви тільки погляньте, яка ціна. Класна сукня. Ну ціна була, чесно кажучи, бешена, 1700 гривень, а за 320 ж можна купити. Класна сукня. Бретелечки регулюються в довжині міді. Деякі джинси, деякі позиції теж зі знижкою. І я новинки побачила коричневі, зараз покажу, теж хороша знижка. 29%, 849 гривень зараз коштують. Прямі ось такі широчезні донизу. Ще ось такі модні. Це модель Барель. 749 гривень. Ось ці коричневі. Ну, сукня, звичайно, зробила сьогодні мій день за 200, за скільки гривень. Це досить низька ціна на сукню, яка коштувала поза 1000 гривень. І худі тепленькі з колаборацією Disney теж зі знижкою. Такий хороший трикотаж з таким начосиком всередині. 700 гривень, а ціна була 900, 200 гривень знижки, 22% знижки. Зараз на ці худі. Так, написано, що лосіни від 299 гривень, і різні штани, різний трикотаж, і те, що нам треба, навіть по хаті ходити. Лаунж такий стиль для відпочинку. Ось такі білі. 449 гривень, 36% знижки. В складі котон і поліестер. З швом по центральній частині штанини. Вони такі прямі, не завужені, не джогери, з гумкою і бокові кишеньки. Є різні кольори і 449 гривень. Поки що 299 гривень не знайшла, але це лосіни мають бути. Ось і лосіни різні висять, еластичні, такі більш спортивні. Яка ціна?
329 гривень. Непогані, непогана ціна, але шукаємо за 299 гривень. Раз написано. І ось знайшла класні лосіни 229 гривень, дійсно. Хороші якісні лосіни. Це такі навіть штани, бо вони не завужені, мають штанки. Навіть клішоні, трішки висока посадка. І зараз ціна 229 гривень, 65% знижки. На сукню 81% знижки був, а штани 65% знижки теж дуже добре. Написано, що до 50% знижка, але бачите, насправді навіть до 80% можна знайти класні штанята за 229 гривень. Чому ні? Чорні 259 гривень, лосіни з високою посадкою. Класна модель. Тут от такою сіточкою ще плюс. Коли буде на тілі в обтяжечку, то буде дуже-дуже класно. Класичні елегантні жакети в складі шерсть на один гудзик, прямого крою, вже класика, не лаунж. І ціна 1000 гривень, а ціна була 2200, 50% знижки, ну тому що в складі тут є шерсть, тому якби було і дорожче. Футболочки теж є з хорошою знижкою, досить хороша якість футболок Вайкікі. Зараз ціна 199 гривень, 33% знижки, а ціни досить вже зараз низькі. Це 100% бавовна, 199 гривень, ще така сіра з принтом футболочка. В'язані джемпери на короткий рукав, в складі котон, база, простенькі, мінімалістичні, нічого лишнього. І зараз знижка, і подивіться, яка хороша ціна, 229 гривень. Коштує ось такий джемпер легкої в'язки. Ще лонг висить 229 гривень, 100% бавовна в бусковому кольорі. Ну, ціни вражають дійсно. Бомбер з хутра Теді, досить теплий, з патентом трикотажним понизу, на блискавці. Зараз 1100 гривень, 42% знижки. Ціна була 1900 гривень. Ось такий стильненький класний бомбер. Так, зараз будемо дивитися взуття. Ось такі луноходи ще називають їх. Зараз 849 гривень, ціна була 1100, 23% знижки. На знижечці в чорному кольорі. Така якість непогана, але це все шкірзам. Я навіть не знаю, чи в Вайкікі можна щось знайти там з натуральної шкіри, ніколи не бачила. Ці без знижки білі 1400 гривень. От такі непогані. В стилі ах.
Це як текстиль, навіть не штучна замша, а такий текстиль, 500 гривень на них ціна. 800 гривень. Які красиві тапочки, колір мені сподобався. З хутра штучного. 299 гривень зараз знижка. Ця сумочка би підійшла до тієї сукні, ціна теж знижена. 500 гривень зараз, а ціна була 650 гривень. Ось така з такими кристалами. Ну, це метал, але має вигляд ніби такі стрази. На блискавці дві ручечки, коротка і довга з ланцюжком. Більш базова сумка повсякденна, яку ви точно будете носити. Балоніва. Стібана балоніва сумка з блискавкою. Досить містка, такий шопер. А вона як синтепон має наповнювач, якби пальтова така балоніва тканина, ну, на вигляд стібана. Щось таке. І зараз 500 гривень, ціна була 750 гривень. Чорна, проста базова сумка. Тепленькі светрики зі знижкою, такий бордовий колір з меланжем якимось. 700 гривень, 50% знижки, а ціна була 1400 гривень, 6% шерсті. Ось такий джемпер, м'якусінький досить, базовий, плечі приспущені. Ще такі в'язані сукні в коричневому кольорі і в зеленому хакі є. А досить товстої в'язки, сукні непогані, довжині міді і в складі є віскоза. І зараз знижка 850 гривень. Подобається і зелений колір, і ось такий в кольорі кориці. Непоганий досить. В дитячому відділі ще такий є корт. Теж для дому. Килимочок мені сподобався 50 на 80. І в складі котон з бамбончиками, червоно-сірий колір. І зараз подивимося в синьому кольорі. Ціна 259 гривень. Ух ти! Це дешево, це недорого. Отакий килимочок. Яка красива чашка. Тільки погляньте на цю красоту. Вона в упаковочці, синя ручка, така порцеляна. Має красивий вигляд. І зараз зі знижкою 199 гривень. Варто купити. Навіть в подарунок непогано.
Дитячого взуття дуже багато, великий відділ. Якщо цікава дитяча тема, напишіть в коментарях. Не дуже глядачі якби шанують дитячу рубрику, не дуже добре дивляться, тому я так кусочками знімаю. 179 гривень. Ось такі тапочки зі знижкою. М'якенькі, ну, можна і не дитячі, бо тут розмір досить немаленький. Який це розмір? Так, на вигляд немалий, 33, 35 написано. А як? Ну, а взяла ніби такий 37 мав вигляд. Помилилася, такі тапочки. Багато взуття зі знижкою. 499 гривень ось такі чобітки. Ціна була 950 гривень для дівчинки. Ще ось такі є. 259 гривень взуття. Нічого собі, яка хороша знижка. Взуття 259 гривень. <laughs> Я вражена, чесно кажучи, не думала, що можна за 250 гривень купити боти. Так, ці 499 гривень. Ну, я думаю, що за 229 вже нічого не знайдеш. Ось такі 329 гривень. Теж дуже класненький. Ціна була 900 гривень, 63% знижки. Світшот для хлопчиків, підлітковий, теж зі знижкою. Ціна 359 гривень з баєчкою всередині. Ще такий світшот для хлопчика Star Wars 599 гривень, невелика знижка, ціна була 750 гривень. Колаборації завжди коштують дорожче, щоб ви знали. А якщо ви купите невідомого там якогось бренду з колаборацією або суто від Вайкікі, то буде дешевше. Ось, наприклад, худі з колаборацією Hello Kitty. Непогано, непогана якість досить. І ціна без знижки 700 гривень. Отакий милий худі. Можна купити подушечку 399 гривень для подорожі. А в рожевому кольорі зараз знижка 329 гривень. Ось така з вушками. Такі подушечки. Всім до зустрічі у нових відео.